Всім привіт! Маємо на продажу таку кобилку Новоолександрівську ваговозку. Таврована, п'ять років, дев'ятнадцятого року. Якби когось цікавило, номер залишимо в описі. Може бути продаж, обмін. Що кого цікавить. Кобилка запріжна, робоча в парі, поєдинку не може.
Спокійна, не п'є, не кусає.
Спокійна дуже. Жеребна. Так що кого би цікавило, номер буде в описі. Будете дзвонити. Кобила знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область.
Так. Має таку білу зірку.
Кому цікавий продаж, обмін, дзвоніть.
Називається кукла. Кобила оре. Тепер трохи орем.
Цей чоловік нас зняв та їздить.
Так.
Він має свою вже до пари з лошадами.
Так. Ну.
Оре все робить.
Зараз орем, ну. Орем людям городи, файно йде. Що як має бути. Не рве, не летить, спокійно. Не остра, така, як, як має бути.
Роботу добру має.
Так, робота є.
Кому цікаво, то приїдете, попробуй.
Так, дуже тихонька. Дуже і висока, довга, та як на, на Олександрівці, то вона досить висока. Кобила файна. Кукла, скій. Йо, йо, я пройдуся з ним, пробіжуся. Йо, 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 йо. Ну, чистенько, все як має бути. Копета файні, здорові. Не як тут є потріскані в коні.
Копета дикі, в неї не була кована ще, бо нема ні дірів.
Ну, але ногу дає, ногу дає, ми брали. Ногу, дай ногу. Дає ногу, спокійно.
Ноги дає, не треба станка.
Можеш кувати. Так, тихосенько. А?
Бери, запрягайте, я ще покажу.
А, ну, то я запрягаю, ти їду до гіми, ну.
І так їдеш. Іди запрягай.
Поїхали. О, зараз будеш, зараз знімеш ваше в ефірі, найде файно.
Зараз подивиться, як я впію.
Машині поїде, тихонько, то моя холєра скаче. Ота, дурнувата.
Кобилка якраз до роботи.
Я хотів Сергія поміняти на кобилу зушити, а він хоче ще доплати, ну я... Що я зроблю? Якби міняв, то я то поміняв. Вона молодша на три роки від моєї. І це, і тихша набагато. І вища, довша. Довша. Але треба гроші.
А, ще один. О, я зараз їду візьмемо. І ваша ще десь зі мною, я, я тебе якраз до Сергія довезу. Я їду до Гіми Гривенько. О, зараз ще. Їду до Гіми лиски вести. Йо! Йо, йо!
Йо кукла.
Йо, йо, кукла! Ні, та це дійсно кобила ляля. Це кобила така, як треба.
Якраз для села, то що треба.
Да, та хто візьме, не пожаліє нікого.
Для роботи якраз.
Для роботи, для любе. Та дитина мала її водить, жінка може. Моя Іра, то її ще боє твоє, а це її не боїться.
Значить, треба міняти.
Ну, та що я треба п'ятсот доларів, що ваша, я дам. Зараз війна тут. А нема грошей. О, так то, кобилка. О, ось які я шлі їжджу. Шкірені, брате милий. Е? Я в Ігора купив. сто доларів ще коли дав. Ну, брате милий, файно.
Ще курс був по двадцять п'ять, а тепер вже по сорок два.
Ну. Та. Та, та. Ну, зараз. Чекай, я її зазумбилаю. Вона як не як такі. А крок такий має, і так файно йде, а де моя дрібонет, моя коротка. Що так валить, брате милий? Такий кручило має, що треба швидше. Я її не б'ю, нічого, в мене макішком траснув і вона погнала. Ходи, кук. Зараз Васька, це кинемо на фіру. Йо, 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 йо. Я беру цю шлею від своєї кобили, бо та тяжка дуже. Рускі. Тривай. Кі, хай. А що ти, ця кобила душа? А це хосенька. Капець, ну, в неї ця шлея мала. Проти мої, моя менша. О. Зараз я візьму шкірні ліси, одинарні. О.
Горщик зачепили без нашильника, без нічого. О, кобилка стоїть. Навіть ці не рухає.
Я думаю, що до зими Сергій її продасть. Бо то таке рідко попадає. Я йому вже казав, кілько він мав тих новоолександрівців, вони були набагато нижчі. Були грубі, але ця висока і довга.
Ця висоту має.
Це дуже файна худобинка. Я кажу йому, Сергій, кілько у тебе було коней, то ця взагалі. Я ще так був ним запалив, але мені вже перейшло, бо це нема грошей. Що я зроблю?
Я вже буду те лише, то лише буду мати ти. Від Назарового тут доїхати, а що я зроблю? Шкода її, ну хтось собі купив, де мати. Ніхто не пожаліє ніколи в життю, як її купить. Бо є у людей такі придуркуваті коні, що то нашильник я лишив.
Ну ще не так.
Ага. То не її я лишив.
Другий бери.
Так і все. То я на своєму тому їжджу, а це таки я її пригнав від Сергія навчив. Зараз я забув. Цей сі не розчіпає, у мене то і розчіпає. Ну, ні, дуже файна кобила. Якщо комусь брати, то навесні, зараз вже такої роботи нема, але навесні не в одному можу орати. Я маю той плуг маленький.
Ще прибуток буде, лоще вроде.
Та, що лише буде, то то взагалі капець. Ну, тому кобила як задурно виходить.
Лоще вроде. Кобила потім буде напівдурна.
Ну, лише вигодувати від неї Боже. А ще би вдалося таке тихозеньке, як воно, то взагалі. Це, ні, це реально. Це без брехні, без ніякої хвальби. Це реально кобила дитина. Нормальна, дуже нормальна. Так. Чекай, буде карабін. А он де є той.
Вона ще й говорити не вміє, решту все вміє.
Так. Капець, ну душа кобила, як віка. Люкс.
Стоїть, навіть не рухає.
Ну, спокійно. Я свою лишу, вона пасти хоче то. Ця як не даєш їсти, бо що воно тихонько буде стояти, не як над травою, і не буде пасти. А вже розпряжу її, тако по людях їду, розпряжу, пущу пасти. Вчора у Марії Васильівної орали. Розпряг і пустив пасти, бо вони не в хаті сиділи, бо вони не голодні не висіли. Ну, так. Дуже гарна кобилка, дуже. І молода, рахуй. І молода.
Ну.
Це теж велика справа. П'ять років це, рахуй, що то є? Сім-вісім не стара, а це п'ять. О. Я маю такий бакіжок собі, колись Ігор мені подарував. Видиш? Треба мені це ще трошки. <laughs> Йо, кукла! А взад дає капець, б'ю.
Де напарник он?
Ну, а, напарника зніми. <laughs> Йо, йо, кукла. Я на середній гак не зачепив, чекай. Кукла, стій. Назад. Тр, тр, тр. Що моя, що ся, взад дають як машину. Б'єш. Йо, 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 йо. Ну це капець. Б'є. Тільки я в Сергія брав кони, то не розумію, куди давати. Йо, ай, ай назад, назад. Ай, молодець, я, я, я ще розвертаю ними як машину.
Де? Любе кіно, взад вперед.
Любе, любе. Я тобі кажу, б'є. Йо, кукла, віж. Не так її шкода, я тобі кажу. Але що я? Я б собі не в'їздив понад воду, як он де казав циган не бігти до пришела. Собі б їздив по підтаму не онде. Нічого би ним не робив кишки.
Віч так, йо. Йо. Ну а як же? Що? Пироги клади на окріп, аби були теплі. Тррр. Тррр. Чекай, бо я ще плащі взяв, треба мені лишити вдома. Я хуй. Та як йо? Та зараз кіна. Ми кобилу знімаємо собі, я собі.
Пр, стій. Стій.
Маленька, пр. Пр. Що ти? Куп. Пр. Йо, вісь, йо. Йо, да, йо. На дворі, виш, вона не, вона не тільки не, ро, не оре, як я її годую. Вона бушує. Не. Я почав давати вівса.
Так, ось така кобилка. Показали, як запрягли, як все, як все, що робить.
Йо, йо, йо.
Ще показали, як орять хлопці, але нема, нема часу. Показали, як в хліві запріг.
Вона йде так файно, о.
Все показали.
Я в любе, любе ро.
Крок легкий, такий видите, як де.
О, сідай, Василь, за фіру. А, б'йо. Б'йо, мала, б'йо. Е, я її не б'ю ніколи. О, траснув, вона пішла. Р. Йо. Йде як ракета. Крок має капець. Валить, брате милий. І в грузі, і в бігу. Вообще. Якщо Сергій її не продасть до зими, то я ще подумаю. Я позвоню колегам, може гроші мені пришлють. Якщо не продасть. Ну, що
Гроші позичиш і бери.
та.
І будеш мати пар.
Ну, та пара капець. Я по людях їжджу, горю файно, все. А йде, що ти, ва?
Іде як ракета.
Як ракета валить, ну. Крок має, бо вона довга. Вона висока, довга, вона ноги як розкигає, то капець. Короткий кінь так не може бігти. Довгий б'є. Йо, де Мар'ян, здорово. Що, лише пасеш? Ха, біла дам.
Ти вже догазувався, що на костелі ходить.
Так, так, так. Продав кобилу, купив скутер і помився.
Догазувався.
Ну. Ні, що ти? Вася, я кажу, Сергієві, кілько в нього коней було, це іменно Новоолександрівськ. То ця найвища і найдовша. Ну як, був той огір високий ще, але проти тих низьких, то капець. То це, я тобі кажу, це машина. Це файний апарат. Йо. Ну.
Я собі не в'їду, де лишив, приселив, вона стоїть як вкопана.
Як машина, заглушив і все.
Ну, заглушив і поставив, так.
І пішов.
А мою лишить, вона то пасти хоче, то сіпає.
Так само це.
Ну,
Ні машин, нічого не боїшся.
вообще.
Спокійно.
Лева на два боки, вона ще, вона ще сідлала взад. Йо, є, бля, ай там, є, йо, ай там. Бере у смерть, ай там, йо, йо, є, йо, йо, маленький, йо, є, є. О, є недобре, оре, то все, любі роботи сільські виконує, таке, як людям потрібно. То, що людям потрібно, то вона то виконує. Йо, йо. Але як це ефіри не чує. Ефіра тяжка капець. Йо. О. І не храма, і вона не кована, і не храма.
Вона саме очі вже й не треба нікого.
Так, так. Ну.
І,
А моя син підкову дорве вже, блядь, штурхає.
і, на, і на ріку ти їдеш, і не храмай.
Ну, а їхав. І на ріку їхав.
Камінь він не храм.
Ну, по городах взагалі тим більше по, по глині. А тако переїзди по, у нас рахуй щебінь, переїжджу. Ну так сильно не гоню, але не храмай, а от, я собі хоч би що. Йо. О. Файна, файна кобилка. Таке, на такі гроші, вона дуже нормальна. Йо.
Так що кого буде цікавити, номер в описі.
Так.